Із першого дня повномасштабного вторгнення російських військ тростянчани стали свідками воєнних злочинів окупантів, і надалі напруга все більше зростала. Цілий місяць Тростянець був в окупації, і тільки 26 березня 2022 року силами 93-ї бригади «Холодний Яр», територіальної оборони та місцевих партизанів місто було звільнено.
Якраз о другій половині дня 24 лютого з'явилися новини в чатах, що російська техніка заїжджає вже по вулицям міста, їздять, є колони. Але поки вони просто проїжджали тут транзитом. Вони тут поки не зупинялися, я так зрозумів, вони просто в цій точці роз'їжджались по різним напрямкам і заходили зі сторони села Печини і вище. Були порції колон. Спочатку вони позаїжджали, поїздили колонами по місту і роз'їхались по різні напрямки. Тоді ми також не розуміли, який надалі буде розклад, що робити. Ну, минали дні, ситуація ставала все більш незрозумілішою. То вони приїхали, російська техніка, російські військові, то приїхали, тут були пару днів, то потім поїхали. Згодом вияснилось, що дорогу до міста Охтирка їм заблокували, підірвавши мост. Тому вони почали залишатись тут. В напрямку до Сум на трасі їх також заблокували, їх утримували. В Лебедин немає в мене інформації, не пам'ятаю. Тобто всі, грубо кажучи, всі три напрямки їм було заблоковано, і вони почали сосредоточуватися, скоплювати свою техніку, все, що сюди навезли в цьому місті, в Тростянці. На початку березня місяця тут уже, як стало зрозуміло згодом, тут уже були загнані і техніка, і цивільні автомобілі. Почали вони тут облаштовувати собі місце для прихистку, для осідання. Плюс, ну, напевно, з стратегічної точки зору тут є вежі, там, де відкривається чудовий обзор.
Тобто вони такий собі опорний пункт.
Так, думаю, у них тут був опорний пункт, оскільки були і боєприпаси, які згодом повибухали, поруйнували нам будівлі.
Російські військові, незважаючи на те, що РФ претендує на статус країни-співзасновниці ООН та одного з глобальних гарантів безпеки та гуманізму, із особливою жорстокістю та цинізмом брали в полон та знущалися над цивільними, ні в чому невинними особами, які просто мирно жили і працювали на рідній землі.
13 березня біля 5 години ми були затримані на залізничних шляхах, які знаходяться від нас справа. Через ці ворота вагової нас завели до будівлі елеватора, відповідно, і на ваговій, саме на трубі, яка знаходиться збоку, обмежує рух вантажних транспортних засобів, нас посадили. Тут саме нам надягли вже кайданки, нам застібнули кайданки і змусили сидіти, після чого шапки натягли вниз. Окрім того, що була спущена шапка аж до носа, замотали скотчем рот, Дивна така особливість. Росіяни спочатку замотують скотчем рот, потім запитують прізвище, ім'я по батькові. Ну, логічне мислення не на найвищому рівні, скажімо так. Після чого замотали ноги в колінах, а руки вже були застібнуті наручниками за спиною. Після чого нас в цьому приміщенні поклали на підлогу. Для кожного руху, наприклад, для того, щоб перекотитись з правого боку на лівий, треба задати питання, чи можна здійснити цей рух. Рухи виконувались виключно по черзі, тобто будь-який рух, порухати ногами, а воно ж все затікає і тим паче, ну, на підлозі. Ми періодично запитували в разі там необхідності, чи можна порухати, наприклад, інколи дозволяли, інколи не дозволяли. Тобто мені там в певний час сказали: "Валера, ти слишком активничаєш, лежи тихо".
Полонених жорстоко катували як фізично, так і морально, весь час тримаючи в психологічній напрузі.
Найбільше питання, мабуть, це холод. Холод, я не скажу, що зовсім не давали їжі. Тут, наприклад, нам приносили російський сухпайок, ну, один на всіх, на чотирьох, відповідно. А там, де ми в подальшому перебували, в Боромлі, нам, знову ж таки, староста Вінніченка, він нам визначав місце, куди нас клав, і він же нас і годував. Вони відкривали двері, кричали: "Староста, подойди", він вставав, брав тарілку похльобки якоїсь, там, наприклад, вони суп холодний в гречку вилили, оцю всю бордомагу принесли в одній мисці з одною ложкою. І, відповідно, всі зв'язані міцно, і по одній, по три ложки цієї їжі холодної кожному він давав, відповідно, по кругу, останнє їв сам там. Якщо ж на ще один круг залишалось, то ще по одному кругу проходився і так далі. Так само було з водою. З якоїсь пляшки вони йому давали пляшку з ледь теплим там чимось, і, відповідно, от по декілька ковтків. Тобто за час, що ми перебували, відповідно, 13 березня, зрозуміло, ми ввечері потрапили, перебували весь час в кайданках. 14 березня нам дали тут один сухпай на чотирьох. В Боромлі нам, відповідно, дали оце з миски по три ложки чогось там і по ковтку. Потім нас запхали в БТР, перевезли ще кудись на територію, ймовірно, Росії, бо везли 3,5 години. І, судячи зі звуків, ми знаходились десь у військовій частині, в якомусь напівпідвальному приміщенні. Отам нас було семеро, нам видали два сухпайки на сімох. Весь час перебування на останній точці там треба було перебувати також в шапці, але вже шапку не заматували скотчем. І на час прийому їжі дозволялось шапку знімати. Але на час, коли кого-небудь забирали на допит, на час, коли заносили їжу навіть, тобто Багаторазові перевірки можуть що півгодини бути, можуть раз в 3 години. Тобто, там, наприклад, там 2 часа ночі всі лежать на підлозі, немає там ніяких умов абсолютно. Ми спали на бетонній підлозі, на ящиках, на стілажах металевих. Відповідно, удар в двері, всі різко мають піднятися, через щілину в дверях всіх видно. І встати обличчям до стіни, знову назвати прізвище, ім'я по батькові.
Що вони хотіли з'ясувати? Які запитання ставили?
Запитання ставили стосовно того, чому Україна продовжує спротив, чому їх не зустрічають тут як освободителей. Ну, вони реально в це вірять, насправді. Чому, ну, було б набагато краще всім, от ваше правительство, воно там і так далі, і так далі, і так далі. Ну, розмова була така доволі довга. Запитували про місцезнаходження військових. Ну, вони реально вірять от в те, що тут натовські інструктори, негри, наприклад. Вони реально запитували про негрів, чи тут є інструктори негри. Ну, вони серйозно.
Щоб не втратити лік часу і не зійти з розуму, люди лишали на стінах катівні зарубки, відраховуючи, скільки днів вони провели в полоні.
Робили насічки. Ми тут були вже після деокупації, тут залишався ще ключ, встромлений, яким вони робили. А протягом дня їм
Тобто це ж 16 березня, 17, 18.
17 і 18 день звільнення, а загальна тривалість перебування 5 діб відповідно.
Валерій пригадує, що навіть звільнення стало випробуванням на міцність.
Поставили, деякий час ми стояли, ну, мабуть, хвилин 10. І тут якраз під шапкою через щілинку невеличку видно лід, і по льоду струмочки крові замерзли. Після цього відбулося два постріли зліва від мене, і нас різко під руки вкинули в машину, сказали в машину, і вкинули в машину, і на цій машині вивезли. Після чого на шляху, відповідно, на шляху між Боромлею і Тростянцем, ну це вже стало мені відомо потім, нам сказали стать, розв'язали нам руки, наказали дорахувати до 100, зняти шапку і йти в тому напрямку, куди нас поставили обличчям. Оце був такий момент звільнення.
Ще один потерпілий, який пройшов через катівню російських окупантів, що знаходилась уже в підвальному приміщенні залізничного вокзалу, пан Ігор. Чоловік просто вийшов за продуктами харчування для своєї родини і його поневолили. Пенсіонер із жахом згадує той час і вдячний долі, що вдалося вижити.
І я пішов по муку. Ну, там вони мене догнали і взяли в полон. Два російських орка, можна так сказати, я їх найманцями не буду називати. І привели вони мене сюди. Ну, показав їм пенсіонний. Вони забрали, то телефон у мене забрали, пенсіонний забрали. От вони мене збили з ног, повалили на пол, зав'язали руки тросом, ноги тросом і руки зав'язали тросом і положили на пол так.
Обличчям донизу. Ну, почали одразу бити ногами. І одразу куча сюди налетіла, мабуть, ну, чи 20, чи 30, чи 40 чоловік. Я один був тут. А вони мене звалили на пол, потім затягнули металічними, то що вагони, стяжками затягнули руки. Почали, ну, били ногами, потім скотчем той, почали, ну, на лицо неприятно наступали, именно, бо оставалось, як я прийшов з полону, оставався ботинок тут. Не это. Ну, били, дуже, дуже били. Потім почали передернули, ну що, ми тебе тут розстріляємо, почали автомат мені тикати до скроні. Ну, хахол, ну, били тут, ще били, били. Потім зав'язали мені глаза скотчем. Я так взяли за шиворот, поволокли сюди, до туалета. Пол був тут накиданий, що скажу, крошка була. Ні, крошка була, пінопластова крошка. А пінопластова крошка, щоб ми ходили під себе. Ну, не вставаючи, і так ми лежали. Тут стояла решетка, і тут стояв на посту чоловік, тому що стояв з автоматом, нас охороняв.
Скільки людей разом з вами тримали?
Ну, 5 чоловік тут було. Їсти я так особо не їв. Вставали на туалет, один так ззаді держав бутилку, ну, щоб це, держали на руках. Я кажу, під себе ходити не можу. Ну, Едік, звісно, трошки, ну, як уже у нього видно, бо вони 5 суток вже там сиділи. Я з них саме менше просидів. Ну, в основному вони кажуть, ну їх там допрашували вони. Мене вони не допрашували, мене просто тільки били. Може, вони не встигли мене допросити. Сознання я тіряв, тому що я інвалід армії, у мене травми були. Тіряв я сознання, чи вони мені щось кололи. Ну, хлопці, може, більше знають, чи кололи, виволакали. Потім, знаю, що кров брали в мене.
А на що їм кров?
Ну, може, там 300 в них були, я не знаю точно, ну, знаю, що брали кров.
А вони кров з вас брали як донора?
Ну, да, наверное. Тут кров'ю, де я лежав, і Едік там лежав.
Стіни.
Стіни, ну, все в крові було, і внизу була пінопласт був. Ну, тут зараз, звісно, не узнаєш. Тут був цілий мрак. Ну, потім почали шурувати.
Без світла, без...
Да нічого, тут якась у них чепуха горіла, типа, як лампочка, видно, чи до акумулятора, без світла, без нічого. В основному вони кидали нам воду, ну там якусь консерву кидали, по-моєму, ще рагу, я одну ложку з'їв, кажу, їсти не буду, а за чого? Я думав, вдруг по-крупному захочеться. Ну, думаю, куди ж ходить? Ну і що, вони туди-сюди зайшли, той, почались вибухи, ми чули, почала стрільба, коли вони кажуть, треба тікати вже. Щось вони почали, дуже вони почали збиратися швидко, бо носили якісь ящики, і все вони носили. А тут стояла ж решетка, Ну, каже, ж з цими дураками що будемо робити? Ну, давай, каже, ми їм лимонку кинемо, Фадін, і на що, ви, каже, тут вони нам нужні. Ну, воно вже, знаєш, перед глазами пройшла вся жизнь. Знаєш, вже так подумав, дочку проведуть, виволочать наші трупи. Ну, вже, коротше, ну тут якщо Фадін кинуть, у неї розльот осколків 200 метрів чи 100 метрів. Тут би нічого не осталося.
Пан Ігор і сьогодні, розповідаючи про ті страшні події, відчуває нестерпний біль. Після російського полону в чоловіка були поламані ребра, численні гематоми і травми на тілі, дуже постраждали ноги. Минуло вже майже 2 роки, а сліди тортур росіян і досі не дають забути про пережите.
Ну, додому прийшов, звісно, жінка, то мати почала плакати, вже, як кажуть, не думали, що живий буду. Ото таке.
Можете показати ноги?
Ну, да.
Давайте, тримайтесь за мене.
До сих пор. Та нічого, нічого. Це в мене не проходить, вона до сих пор. Бачите, які ті. Оце отакі волди, це жарко ноги. Ось бачите, це вони палили. А чим вони, хто знає, палили? Це до сих пор цей волдир не проходить. Ну, потім.
Це як зняли кросівки з вас, да?
А? Ну, да.
Це як зняли кросівки.
З кросівки зняли, а то почали палити.
За словами очевидців, що вже офіційно підтверджено і слідством, у Тростянці окупанти організували три катівні. Були випадки, коли полонених піддавали тортурам до смерті. За фактами вчинення російськими військовослужбовцями воєнних злочинів триває досудове розслідування, і дуже важливо, щоб злочинці отримали справедливе покарання.